Доброго дня всім і мої найщиріші вітання! Ми з вами сьогодні будемо готувати фаршировані тефтельки. Це буде дуже смачно. Дивіться, курячий фарш. Тут у мене 800 грам. Я вчора купила дві грудки, перебила їх, зробила фарш. Є. Тепер дві цибулини, отакі гарні нівроку собі цибулини, одна морквина, одне велике яйце. Я завжди у використанні яйця великі, це справжні велетні. Тепер нам потрібна отака тертушка, на яку ми будемо натирати і моркву, і цибулю на оцю терку. У нас має бути 150 приблизно десь до 200 грам твердого сиру. Тут я використовую сметанковий, він такий нейтральний, він ніжний, він якраз до курки піде ідеально. У нас має бути сушений часник і суміш перців. Оце те, що ми маємо додавати до фаршу. І як основне у нас іде отака паніровка хрусткі крильця, або є хрустка скоринка. Ну, оце до курки, це, знаєте, я кажу, шикардосна штука. Ну, ми починаємо з того, що ми зараз потремо цибулю, моркву і потім будемо робити. Ще одне чуть не забула. Нам ще потрібен невеличкий пучечок кропу, який ми теж дрібнемо. Поїхали! І так, складаємо все до кучі. Сіль, перець, часник за смаком. Хто любить більше, хто любить менше, це вже зовсім справа особиста, але я обов'язково оце все додаю. Сюди ж всипаємо ось морква і цибуля. Немало, так, щоб нашому подрібнений, повністю покришений кріп і яєчко. Все оце перемішуємо, робимо такий фарш, як нам потрібно. Воно все має бути однорідної консистенції. Воно має бути соковите таке, через те чимало цибулі, та й взагалі цибуля розбавляє смак курки, дає такий більш кращий смак і аромат. На сіль, на перець, на оце ви куштуєте самі. Що вам подобається, що не подобається. Може, хто любить якісь інші приправи, то це вже можете додати там, хто може ще любить паприку. Ну, спеції це завжди справа індивідуальна. Бачите, відставляємо наш фарш. Тепер Сир твердий. Ріжемо на кубики. Приблизно на однакові і ріжте на кількість таку, яку ви думаєте, буде у вас кількість котлет. Чи тефтельок. Отак і отак. Все порізала. Кожен отакий кубик ми будемо завертати, він буде ложитись всередину тефтельки. Поїхали. Показую вам, як формуються котлетки. Вмочаємо обидві руки у воду, щоб були мокрі. Беремо ложкою от приблизно отаку кількість м'яса, фаршу. Ложимо сюди кубик, зводимо докупи. Бачите, так вийшло. Тепер ложимо і отак обсипаємо ложечкою, не рукою, тому що руки у вас відразу будуть як каша. Беремо і ложимо. Всі котлети, всі ці тефтельки мають бути готовими до того, як ложити на сковороду. Тому що трішки, як кажуть, марудна робота, але воно того варте. Дивіться. Бачите, зразу раз і така кулька виходить. Обсипаємо. Як ви будете готувати по одній, а не буде приготовлено у вас на дощечці, то потім, поки останню зробите, то перша згорить. З часом, дивіться, ось я вам зараз показую, оце свіжіші, воно ну, якби впитується. Оця ця присипка, вона впитується. Нічого страшного. Воно, коли положиться, дійсно буде суха, гарна скоринка. На сковороду кладемо, починаючи з перших, ну, все залежить від розміру вашої сковороди. І виливаємо трішки олії і трішки вершкового масла. В рівних долях, щоб було вершкове масло і олія. Смажимо. Ось і є результат нашої роботи. Дивіться, я вже розрізала. Тут всередині сир, він м'який. Котлети дуже смачні. Дивіться, як сир гарно тягнеться. Прямо лялька. Ну, Смакота, чесно. Дуже прошу, готуйте по моїх рецептах. Я думаю, вам сподобається. Я стараюсь. На цю хвилину дякую всім, що були зі мною. Спасибі дуже велике, що ви пишете коментарі, ставите лайки, кому не жалко. Дуже велике дякую. А взагалі я хочу, мабуть, підключити таку опцію, як спонсорство. Може, у мене для спонсорів буде свої бонуси будуть. Що ж, всього вам найкращого. Смакуйте на здоров'я!